Всякому місту звичаї права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякое горе свій смак відійшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне неспокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить свій дім на модний манір, інший гендлює візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне неспокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак. Всім дім, як вулик, гуде від собак, я ж від гуляк, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне неспокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свої права, з диспутів учню тріщить голова, тих неспокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як оса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як соломину пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість шалений кристаль.